Друзі, вітаю всіх на каналі Дача Агронома. Сьогодні в відео я вам розповім, як не втратити гарантію за власною помилкою після купівлі електричної газонокосарки. І розповідати буду все на власному досвіді, бо це є один з найдорожчих негарантійних ремонтів і є хлібом сервісних центрів. Також ми сьогодні в відео порівняємо дві німецькі газонокосарки, що є однакові за характеристиками, але одна коштує на 30% дешевше, тобто 7 тисяч в нас KS 38 та 10 тисяч AL-KO Comfort 40. А також покажу, як ви легко при виборі газонокосарки можете самі побачити дійсно реальну мертву зону, що газонокосарка у вас не буде скашувати, тому що коли у вас залишається по 5 або більше сантиметрів нескошеної трави біля кожного парканчика або біля кожної перешкоди, то це не дуже весело. Починаємо з найрозповсюдженішої помилки та й найдорожчого ремонту, що є негарантійний, як я сказав на початку відео. Коли будь-хто покупає газонокосарку і починає її збирати, і так робив я, то одразу думаєш, блін, німці забули нагострити ножі. Мабуть, вони такі неуважні і забули нагострити ніж. Беремо болгарку і швиденечко робимо його гострим, щоб він... Адже ж це легше буде на двигун, навантаження. Коли гострий ніж, він буде чудово все зрізати. Ось я так само зробив. І якщо ви невдало загострюєте ніж, змінюєте йому кут загострення, змінюєте балансування ножа, тому що він балансований першим ділом, то це призводить до вібрації, вібрація призводить до виходу, може призвести до виходу з ладу валу, а це є негарантійний ремонт, тому що ви своїм загостренням порушили балансування ножа і ви самі винні, що у вас сталася вібрація. Це є хліб сервісних центрів. Якщо ви хочете трошки нагострити ніж, можливо, ви там на камінці попадали або на що щось, то ми робимо це виключно руками, не змінюючи кут нахилу. І друга порада. Ніж, він такий тупий на дотик, не тому, що німці його забули нагострити. Електричні газонокосарки, вони повинні не зрізати траву, а зривати. Це потрібно, щоб в нас зріз був нерівний, і тоді рослина довше відновлюється і не так швидко відростає. В нас є дві однакові німецькі газонокосарки. Одна коштує на 30% дешевше, тобто зараз ціни це 7 тисяч буде приблизно. І в нас AL-KO коштує на 30% дорожче, це буде 10 тисяч сьогоднішніми цінами. Давайте спочатку суха статистика. Обидві газонокосарки мають безщітковий двигун.
Це, я вважаю, один з найкращих двигунів для побутового саду, для побутової ділянки, тому що він взагалі не потребує вашої уваги. Він взагалі не потребує ніякого обслуговування, і ви в нього навіть не зможете дістатися. Я пробував розбирати, там навіть немає доступу. Обидві газонокосарки в нас виробник Німеччина, тому якісні. 1400 Вт, так само 1400 Вт. А ширина скошування KS 38 у нас має 38 см, а AL-ko 40, AL-ko E40 має 40 см ширину скошування. Але в наступній частині відео я вам покажу, ви самі побачите, що 38 см будуть насправді ширше, ніж 40 см. І для будь-якої газонокосарки, коли обираєте в магазині, зверніть на увагу на цю мертву зону, тому що вона відрізняється в кілька разів у різних моделей. Візуально в нас AL-ko виглядає більшою, а ця набагато меншою. Але по факту, навіть навпаки, тут ємність баку для скошеної трави 43, згідно з характеристик, 43 літри. А тут бак, він м'який і він має об'єм 50 літрів. Їдеш та і все, вона косить, косить, косить. До того ж, обидві газонокосарки мають функцію мульчування. Просто беремо, знімаємо, в цій ми знімаємо сітку, і в нас мульчування відбувається. В AL-ko там є вставка, але я нею жодного разу не користувався. Я просто теж знімаю цей бак і ось цю кришку просто прив'язую проволочкою та і все. Їдеш, і воно рівномірно розкидує скошену траву. Мають регулювання по висоти скошування, 5 положень, тому кожен зможе вибрати свою висоту. Рівень шуму згідно з характеристик 96 дБ і 94 дБ. Але візуально це не відрізняється. Ну, як на мене, то приблизно однаковий. У AL-ko E40 є швидке складання ось цієї ручки. Але в моєму випадку ось тут. Нажимаємо на кнопочку, і воно повинно складатися. Але в моєму випадку ось ця кнопочка, ось, по-перше, вона заїла. По-друге, в перші півроку вона відлетіла в невідомому напрямку, тому в мене тут регулювання відсутнє. Все одно я регулюю, як і на цій газонокосарці, просто розкручую ось ці фіксатори. Послабили кріплення, і кожна з косарок складається в максимально компактне положення. Далі нам залишається лише примостити мішок для збирання трави. І тут ось в такому випадку м'який мішок у KS 38, він, звісно, має свої переваги і їх дуже видно. AL-ko більш компактніше ніяк неможливо скласти. Тут мішок повністю твердий.
І стосовно мертвої зони, що я вам казав. Тобто тут 40 см заявлено, тут заявлено 38 см. Якщо ми перевернемо обидві косарки, ми бачимо, що у AL-KO більше пластику. І ось в цьому місці тут подвійний пластик, а тут пластик одинарний. Можливо, використання кількості пластика так само теж впливає на ціну. Але я ще коли купував, мені продавець каже: о, тут подвійний пластик буде міцніше. Ну, воно здавалося б так дійсно міцніше. Але тут така ситуація стосовно мертвої зони. Що ми маємо? Ми не можемо під'їхати ближче, ніж йдуть в нас колеса. Тому у нас у AL-KO завжди, і ви коли купуєте в будь-якому магазині косарку, зверніть на це увагу, тому що у вас буде залишатися трава, яку вам доведеться скошувати руками потім, або чим завгодно, або іншою косаркою, якоюсь тримером, тример купувати. Тобто тут в нас є 45 мм мертвої зони. А у KS 38 в нас до ножа відстань в нас буде залишатися 27 мм нескошеної трави. А я ось так от не під колеса під'їду, а ось просто отак от буду стіночкою тертися, ну, навколо стовпчика, навколо дерева. То в нас тут так само, через те, що в нас подвійна стінка. Як би ми не намагалися, як би ми не обтирали, не облизували будь-яку перешкоду, в нас все одно залишається 27 мм. Ніяким чином ми не можемо скосити. А в KS 38 в нас буде залишатися оп, до цього стовпчика 16 мм нетронутої зони. Тому цей показник я вважаю один з найважливіших, більш важливий, ніж ширина скошування. Тому що різниця між 38 см і 40 см – це 5%. А ось коли ти скашуєш всю ділянку, а в мене на ділянці куча дерев, купа всяких перешкод, купа, купа, купа всього, і в мене залишається вздовж кожної перешкоди по майже 5 см нетронутої трави, то це більший об'єм роботи для мене і більше всього дратує в цій газонокосарці. Я раджу вам звертати увагу на ці моменти, тому що купувати треба якісну німецьку з гарним двигуном, і вона у вас буде працювати довго. А якщо ще звернути увагу на ось цю мертву зону, то ви ще й будете отримувати щоразу задоволення після того, як покосили свою ділянку. Хай ваш газон завжди виглядає чудово. Всім до побачення!